А, рятуйте, допоможіть! Витягніть мене звідси. Ай, допоможіть! Допоможіть! Але що з тобою, таті? Тобі нічого не загрожує, ти тримаєшся. Ні, місіфу, я хочу спуститися звідси. Спокійно, сестричко, ми тобі допоможемо. Дуже високо. Ай-яй-яй-яй-яй! Дай нам руку! Допоможіть мені. Спокійно, таті, інакше ти на о Оу, тепер ми всі впадемо. <реку> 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 Заспокойся, таті. Ми допоможемо тобі піднятися. Але як мені бути спокійною, коли мені так страшно. Місіфу, я вже тебе тримаю. О. Давай, таті. Таті ти зможеш. У тебе все вийде, сестричко. Ні-ні ні, я не можу. Хочу вниз. Чи я це була така страшна ідея? Твоя, Твоя, таті. Таті. І це дуже-дуже весело. Ну а мені не подобається. Мені дуже страшно. Це все рухається. Чому я придумала таку ідею? Допоможіть! Тепер час зняти ремені. Допоможеш мені, Лілі. Звісно, Бісіфу! <свісно> Молодець таті, ти зможеш. Ще трішечки, сестричко, ти майже опоралась. Браво, таті! Ти зробила це! Ти чемпіонка. О, Це правда. О, земля! Я більше ніколи не підніму й ноги з землі. <ріст> Нарешті пригоди на деревах закінчились. Давайте додому вип'ємо чашечку шоколаду разом. Таті. Що? Це був тільки початок маршруту. У нас ще кілька пригод попереду. А зараз час стрибати на надувне ліжко. Що? А я стрибаю. Вау! Таті, якщо хочеш, можемо стрибнути разом. Дякую, місіфу, але я не стрибаю. Ну, добре. Як весело, місіфу, стрибай! Вау! Юпі! Вау! Молодці, друзі! Таці, тепер твоя черга. Ні-ні-ні, місіфу, я не стрибатиму. Але таті те ж не боїшся літати на своїй чарівні мітлі? О, привіт, мітло! Як добре, що ти прийшла мені на допомогу. Ура! А от і я. Але ж так не чесно. Ні, місіфу, іноді нам потрібна допомога, щоб зробити те, чого ми не можемо зробити самостійно. І не треба боятися просити про неї. Друзі. Тепер нам треба перейти річку, стрибаючи по камені. Я перша. Як легко і як весело! Ой-ой-ой! Вау, я майже впала! Іду, крутий стрибок у повітрі! Я супермен! ха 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 я найкращий! Ой, як дивно! Цей камінь рухається! Чи-чі-че! Чечі-чі! Нарешті я в безпеці. Місі фу. Вибачте, дівчата, але там була черепаха. Мені мені дуже шкода. Усе гаразд, місіфу, не хвилюйся. Що далі? А далі у нас тролей. Місіфу, ти готовий стрибати? І ми готові. Стрибай, місіфу. Фу, ти в порядку. Ага. Моя черга. О, О ні. Ми зіткнемося, як це зняти. Лілі, Лілі гальмуй! Ой, мені дуже шкода, місіфу. Я йду. Пробачте, мені дуже шкода. Ну а що тепер? Йдемо на наступну пригоду. Га? Тепер час йти додому і відпочивати. Ти нас щойно розчавила. А я хочу ще одну пригоду. Це було дуже весело. Га? Тоді ми чекатимемо тут. Цей тунель здається таким веселим і простим. Ось я вже біля кінця. От і все. О-оу! А як тепер мені спуститися звідси? Думаю, мені знову знадобиться моя чарівна мітла.